Дрова є. В Україні запрацював державний інтернет-магазин дров для населення. Лісгоспи розпочали прийом онлайн-замовлень від українців. Лише у декілька кліків кожен може придбати собі чи рідним дрова. Про це повідомляють на сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Чи запрацював сервіс на Коломийщині? Розповімо далі. Лісгоспи вже приймають онлайн-замовлення від українців. У декілька кліків кожен може придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму. Необхідно лише зайти на сайт дрова є крапка гов крапка ю а, авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, вказати адресу доставки дров. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є у наявності. Замовити дрова через сайт можна і в Коломийському лісгоспі, запевняє тимчасово виконувач обов'язків директора держпідприємства Василь Федюк.
Сайт працює, дрова відпускаються з нижнього складу, метр кубічний тисяча двісті гривень і колених дров дві тисячі двісті тридцять чотири гривні за метр кубічних колених дров з контейнером. У контейнері є один сорок вісім метра кубічного дров колених.
Щоправда, це ціна лише за самі дрова. Про транспорт мають подбати люди, продовжує Василь Федюк. Забрати дрова можна у нижньому складі лісгоспу, який розташований у селі Матеївці.
Ми відпускаємо, наряди виписуються у конторі Коломийського держлісгоспу, відділі реалізації, потім люди приїжджають сюди, йдуть до начальника нижнього складу, він їх кладе на чергу і відпускається згідно нарядів.
Єдина проблема на сьогодні – це черги.
Люди в нас, як правило, повиписували наряди навесні, літом, і аж тепер все хлинуло брати ці дрова.
Тому Василь Федюк наголошує тим, хто хоче придбати дрова. Зробивши замовлення, впродовж місяця його потрібно забрати.
Наряд дійсний впродовж місяця, тому що він в електронній, закинутий в електронну базу даних, через місяць треба його поновлювати. І є термін також, що дрова збільшуються в ціні, і є така можливість, що треба буде доплачувати просто деяку суму до того наряду. Якщо хтось виписує, просимо на протязі місяця забрати ці дрова.
Василь Федюк каже, цьогоріч попит на дрова зріс у рази, адже уряд закликає українців готуватись до складної зими, люди не знехтували попередженнями.
Треба було подумати про сани ще літом. У нас народ дочікує до останньої хвилини і потім створюється ажіотаж. Ми цей ажіотаж ліквідуємо, бо тут були погодні умови, бачите, самі місяць, ми не могли заїхати в ліс по погодних умовах. Зараз все видається як і з лісництв, так і з нижнього складу, наряди, які будуть обслужені, і людям буде видно вся кількість деревини, яка вони виписали.
А ще Василь Федюк наголошує, краще кілька тижнів почекати в черзі, аніж придбати дрова у приватних осіб у рази дорожче.
Я би радив звертатися тільки в державне підприємство, тому що є ажіотаж і людям не дають правильної інформації, і перекупщики, самі розумієте, хочуть заробити і створити штучний ажіотаж на дровах, на те, що воно перепродають. Я розумію, що час такий, але на час війни не треба заробляти на своїх.
Якщо ж не можете оформити онлайн-замовлення, то придбати дрова можна безпосередньо, звернувшись у офіс Коломийського лісгоспу, що у Нижньому Вербіжі на вулиці Дружби, вісімнадцять.